Шахрайство на розведенні німецьких вівчарок. Всі ви, певно, бачили ось цей аккаунт, е, бачили ось цього чудового цуцика, який набрав вже п'ять мільйонів переглядів, купу дзвінків, е, питань, як придбати, куди доставити. А чи знаєте ви, що це самий найбільший наразі мошенник в Україні? Е, Він підробляє документи, е, він в особисті висилає роботу е, собак нашого розплідника, нашого розведення. Е, Я вже поспілкувалася з людьми, які придбали в нього цуценята. Вони підтвердили, що він розказує, що це його собаки,
Продал он мне как с его питомника. Это его питомник, так он и сказал. На даче у его отца питомник. Страничку. Я посмотрела страничку, да. Я даже когда вы мне только написали, я сразу к вам зашла на страничку, и там уже я увидела вашего мужа и думаю: бо, у меня же почти такое же похожее видео, где собаку тренируют, что мне Вадим присылал. Но у него же там столько щенят, он это, э, там и ребенок его видно и бегает э, с щенками. И э, я не знаю, вы видели когда-нибудь его страницу?
е, що там все в порядку. А насправді він е, скупає по Україні цуциків по тисячу-три тисячі гривень і перепродає по тисячі, півтори тисячі євро. Може і більше. Це ті суми, які я чула від людей, які тих цуциків купили. Зараз е, в мене був пост із е, тим, як він зі мною розмовляв. Е, Я його викладала, він там скаржиться, блокує, але кому цікаво, будь ласка, ви можете мені написати е, або зайти на нашу сторінку Facebook, Instagram, я там все це викладала. Тому ті, хто попав на цього шахрая, я вам дуже співчуваю і знайте, що ніякого, е, ніякої правди там немає за цими собаками.